Хей-йоу, друзі, з вами, як завжди, Тотальний Майнкрафт. І в цьому відео я повністю пройду Закулісся. Ну що ж, давайте ознайомимося з правилами. Так, що тут у нас написано? Мирний — це зелена табличка, окей. Легкий рівень — це жовта табличка, нормальний рівень — це помаранчева табличка, складний рівень — це вже червона табличка, ну а неідентифікований — це чорна табличка. Так, тут, в принципі, нічого такого важливого, не чотири, не ламати блоки, тільки режим виживання. Ну що ж, я вже це трохи почитав. Поїхали, нажимаємо на цю кнопку. Йой, нас телепортувало на перший рівень. Він називається жовті кімнати. Так, нам тут потрібно знайти вихід. В оригінальному закулісі, наскільки я пам'ятаю, там або двері треба знайти, або якась драбинка, яка веде у вихід. Так, де тут може бути, не знаю, що шукати. Тут, можливо, теж двері будуть якісь. Так, що тут у нас є? Поки нічого такого не бачу. Лампи доволі прикольні. А цей ко... О! Я щось тут знайшов. Схоже, що це проход на другий рівень. Ну що ж, давайте до нього доповземо та побачимо, що там таке. Так, ось тут кнопка, ну що ж, натискаємо на неї. Перший рівень — це в оригінальному закулісі там парковка, якщо я теж не помиляюся. Мабуть, вже більше нічого немає. Та, нічого більше немає. Ну що ж, спускаємось. Так, вихід. Ну добре. Ой, другий рівень. Це труба. В прямому сенсі. Ми зараз знаходимося у трубі. Ну що ж, побігли прямо. Так, давайте спробуємо повернутися до... Ой, тут павутина, це мені вже не подобається. Ну що ж, що поробиш? Доведеться пройти через неї, а... Може бути, в принципі, що там буде якась скриня. Недаремно тут так розставили павутину. Та, я там бачу скриню, цікаво, що ж в ній буде. Там я бачу в кінці залізну двер, то в принципі логічно, що тут так, тут є важіль. В принципі, я так і думав, тому що в кінці є залізна двері. Так, ну що ж, тепер біжимо до дверей та ставимо цей важіль. Все, проходимо сюди, тут у нас написано вихід. Так, натискаємо. Ой, куди я потрапив? Рівень три. Тюрма. Чекпоінт. Ну добре, тут поставлю собі чекпоінт. Що тут далі є? Нічого, просто камери. Опа, там щось цікаве, там щось дуже цікаве. Зараз заходимо сюди. Так, тут є хвіртка, відчиняємо її. Ні-ні-ні. Так, я закрив його там, але мені тепер доведеться якось його вбити. Але як? У мене всього лише півтора сердечка. Ну що ж, доведеться його просто так от забити рукою. Так, ну і проходимо на вихід. Ось, написано вихід, так, ну і ми проходимо. Тут якась кімната. Ой, покинутий офіс, так. Виходу назад у нас немає, тому доведеться просто рукою вбивати цих мобів. Все, ми їх вбили, а тепер дивимося, що тут є. Ну, в вікнах немає нічого. Так, тут є якийсь люк. Ну добре, я спускаюся. Що тут далі мене чекає? Exit. Ну добре, виходимо. Так, рівень п'ять.
Якийсь отель, капець, така люстра красива. Добре, поставимо тут чекпоінт собі та підемо сюди. Йой, скільки тут кімнат. Ну добре, зараз зайдемо всю. Ні, тут зомбі, я в неї не заходжу. Так, всю, тут теж зомбі, теж не заходжу, вже дві кімнати. Ой, якраз в скрині є важіль, ідеально. І тепер ставимо тут важіль та проходимо сюди. Тоді йдемо сюди та спускаємося через люк униз. Та ось exit, level шість, lights out. Ой, я читав про цей рівень, він прям дуже страшний. Йой, тут взагалі так темно, я ніч... я... Йой, я кудись провалився. <gasps> Exit, є, фух, я тупо хожу і провалююсь сюди, і тут вихід. Ой, як пощастило, бо там я, мабуть, би цілу вічність ходив. Так, рівень сім. Таласофобія. Так, спускаємося сюди і тепер швидесенько просто беремо і пропливаємо. Є, все, я пройшов цей рівень. Так, далі у нас рівень вісім. Система печер. Ой-ой-ой, так, потрібно тут поставити spawn point та трохи роздивитися цей рівень, що тут такого є. Ну, але одне остаточно, тут доволі темно. Але не так темно, як на шостому рівні. Це, як я зрозумів, вже будуть постійні жителі закулісся. Добре, як місце дивне, так і жителі доволі дивні. Росіяни. Хм, цікаво. Так, все, я їх вбив, тепер проходимо далі. Сподіваюся, ніхто мені не завадить. Ні, тут знову зомбі, капець. Він такий доволі величенький. Так, я тут щось знайшов, цікаве, прям таке. Так, ставимо spawn point, книжка. Тепер переходимо далі через цю хвіртку. Ну, можливо, я і даремно їх всіх вбиваю. Ну, зараз спробую не вбивати абсолютно всіх. Так, ось і вихід. Рівень дев'ять. Окраїна. Хм. Цікаво, одразу поставимо spawn point. Так, тут знову якийсь лабіринт. Хм, доволі цікаво, але вже з вікнами. А, це щось типу лабіринт всередині хати. Хм, цікаво, перший раз таке бачу. Добре, добре. Спробуємо пройти його. Блін, тупик. Добре, зараз сюди зайдемо. Кнопка є, я думав, що рука зомбі. Але, в принципі, тут більше нічого нема, та нам нічого не залишається, окрім як просто вийти назовні. Так, ну що ж, натискаємо на кнопку та виходимо. Йой, тут скільки зомбі! Навіщо я вийшов? Навіщо я вийшов? Так, швидесенько заходимо. Так, ніяких зомбі не пустило. Це кайф, це кайф. Йой. Тут є цей чувачок, але навіщо я сюди зайшов? А, зрозуміло, там є кнопка. Ну добре, мені зараз доведеться якимсь чудом пробігти, щоб цей хлопець мене не вбив. А, ні, він мене навіть чіпати не буде, добре. Тоді... Так, тут є кров та череп. Далі заходимо в цю хату. А, ні, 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 я дуже сильно помилявся. Тут є вихід та золоте яблуко. Ура! Круто. Рівень десять.
Ненатуральний. Капець. Можливо, я неправильно перевів, тому напишіть в коментарях, будь ласка, хто шарить, як правильно. Так, ну я тут одразу бачу доволі таке цікаве небо, та не знаю, що це. Буду називати це пагорби. Та якесь, не знаю, магазин, коротше, якийсь в скрині. Ой, їжа. Кайф, їжа. Залізний шолом, взагалі імба. Ще їжа. Те, що потрібно. Та залізні чоботи. Імба. Так, тут написано тепер staff only. Тобто тільки для персоналу. Ну добре, ми є персонал цього магазину, оскільки більше тут нікого немає. Звичайний мирний рівень. Вихід, ну добре. Рівень одинадцять. Басейни. Так, добре. Ну, оскільки тут зелена надпис, тобто цей рівень мирний. Ну, це мені дуже подобається. Так, ну що ж, давайте почнемо досліджувати цей загадковий рівень. Ці кімнати з басейнами — це щось таке доволі дивне та дуже, прям дуже загадкове. Особливо ці от маневри, які доводиться робити, щоб просто пройти. Та ця вода починає вже мене трохи бісити, тому що не мо-, нереально просто швидко йти. О, я бачу якусь кімнату. Виглядає доволі красиво та просто. Ну, це басейн. Night Zone, нічна зона, капець. Оглядова кімната. Ну що ж, давайте піднімемося. Або просто пройдемо, не знаю, що тут буде. Так, тут якийсь підйом. А, це там, де ми були, там, де ми заспавнилися. Я ще дивився і думав, як туди можна потрапити. Тут є книга, меседж, що тут в ній. Теж щось не дуже потрібне було написано. Так, в принципі, тут більше нічого немає. Хоча давайте зайдемо в Night Zone. Цікаво, що тут буде. Так. Ну, мені здається, що тут не буде нічого хорошого, оскільки це нічна зона. Ю, які тут розвилки є цікаві. Та тут скло. Ну що ж, у нас є тільки один варіант, нам не дають права вибору. Тому давайте пропаркуримо. Так ось паркур. О, все ж таки недаремно я пішов в Night Zone. Вихід, ура! Виходимо. Так, рівень дванадцять. Оце вже помаранчевий, тобто нормальний, якщо не помиляюсь. The Dark Road, темна дорога. Ну що ж, добре. Давайте зайдемо в машину. А, нічого, в принципі, тут немає корисно. Добре, виходимо. А, тут зомбі, ну добре, просто пройдемо. Не будемо звертати на них ніякої уваги. Так, все, ми відхилилися. Просто проходимо, не звертаємо на них ніякої уваги. Проходимо, і тут у нас exit, вихід. Ну, рівень взагалі ізічний. Рівень тринадцять. Білі кімнати. Хм. Цікаво, що тут? А, зрозуміло. Просто безкінечність білих кімнат. А, все, я знайшов вихід. Easy. Рівень чотирнадцять. Темні кімнати. Добре. Сподіваюся, теж буде easy. Головне, щоб плита була більш-менш такою. А, все.
Імба. Рівень п'ятнадцять. Paradise, капець. Чекпоінт. Ну, якщо тут поставили чекпоінт, то значить, що рівень не такий що простий. Так, це складний рівень, тому що... що... О, я зрозумів. Я зрозумів. Ну що ж, почали паркурити. І що мені зробити потрібно, я так і не зрозумів. А, ось, exit. Все, easy. Так, щось доволі легкі рівні. Так, а це що таке? Рівень шістнадцять. Гра шансу. Коротше, ми тут зможемо які... отримати якісь ресурси, добре? Easy, ну добре. Якщо easy паркур, то це easy рівень. Так, проходимо, і що тут на... А, дерев'яний меч. Ура! Зможемо тепер хоч мочити цих орків набагато легше. Так, easy. Добре. Проходимо сюди, що тут є тупик. Ну добре. Тут. Тут теж, а ні, ось приз імба. Але мене трохи насторожує той факт, що там було написано, що цей рівень з жовтим рівнем небезпеки. Тобто тут щось є, або просто складні ці от всі штуки, та я можу втратити всі свої речі, або не знаю навіть. Давайте я зараз перед своїм походом викину тут свої речі, щоб якщо я вдруг десь впаду, то я не втратив так багато. Зараз все тут викидаємо та проходимо. Ні, ну в принципі, наче easy, та-та-та easy. Забираємо золоту моркву, оце імба прям. Є. Тепер у мене, в принципі, повний сет залізної броні. Це кайф. Так, все, в принципі, пройшли цей рівень. Тепер йдемо далі. Що тут в мене? А. Де я? Хм. Цікава назва для рівню. Ну, в принципі, та, не зрозуміло, де я, хіба ж йти по цим от смолоскипам. Йой, дві розвилки. Ну добре, наліво піду, в принципі. Так, ось йдемо сюди. Далі сюди. Тепер ада, все. Вихід. Рівень вісімнадцять. Ліс дум. Капець. Ну добре, виходимо. І що мені зробити потрібно? Просто пройти. Ну поки що бачу тільки один звичайний ліс, як це вже, в принципі, можна було зрозуміти, та зомбі. Ну, зомбі тут є на кожному рівні. Так, ось прохід, але як мені його розблокувати? Ну, в принципі, логічно. Для цього мені треба буде кнопка або важіль. А знайти, де їх можна буде, це теж дуже цікаве питання. Добре, пропригуємо тут. Цікаво, де ж тут є кнопка або важіль? Більше нічого нема, ніяких скринь, нічого. А, ні, є скриня. Набрехав я. Так, давай, помирай швидше, тому що мені потрібно залутати цю скриню. Так, тут є кнопка, кнопка. Добре, добре. Тепер просто швидесенько пропригуємо тут. Ставимо кнопку та заходимо у будівлю. Так, але мені потрібно поїсти. Зараз швидесенько. Так, їмо.
Все, якраз ми заграли на себе зомбі, та тепер проходимо тут. О, рівень дев'ятнадцять. Будинок Кіті. О, я знаю цей рівень. Тут є така а, сущність, як типу Слендермена, така висока просто, без лиця. А де вона? Ну тут, я так думаю, буде Ендермен. Буде дивно, якщо тут нікого не буде. Колекція Кіті. Хм. Доволі дивна колекція, а є, але єдине, що я одобряю, це голови орків. Це прям респект. Так, що тут ще є? А, в принципі, ну цей рівень мирний. Тут наче можна залутати якісь припаси, піти на кухню. А на кухні нічого немає. Ну добре, я думав, що в коптильнях може буде якась їжа, але її нема. Піднімаємося на другий поверх. Цікаво, де ж наш Кіті? А тут знову лабіринт. Блін, думав щось поцікавіше. Очікувати так, вихід. Ну я так думаю, що тут ніякого луту не буде. Та ніякого луту немає, тому будемо просто виходити. А ось і вихід. Так, рівень двадцять. Лабіринт Олімпіса. Капець. Ставимо спавнпойнт, він прям червоний. Це означає, що тут мега складно. Так, добре. Не люблю, чесно кажучи, лабіринти, тому що це доволі нудно та доволі довго шукати вихід. Ну, сподіваюся, тут буде щось цікаве. Тому що якщо... А, зрозуміло. Чому це складне? А, імба, обожнюю, обожнюю. Потрібно шукати скриню. Як я це обожнюю? Просто вам не описати словами. Ще цю кнопку кляту шукати. Ммм, кайф. Ось, на мене з усіх сторін вже біжать. Проходимо. Ой, я знайшов вихід. Ура! Добре, що сюди завернув. Так, ну в принципі на цьому можна буде завершувати наше відео. А якщо вам цікаво побачити, що в наступних тридцяти рівнях, то пишіть про це в коментарі, та я зроблю наступну серію виживання в закуліссі. А також, якщо ви захочете, то я покличу одного ютубера. До речі, напишіть в коменти, як ви думаєте, що це за ютубер. Ну а також хотів би нагадати про лайк, підписку, коментарі. Та можете репостнути це відео, точніше, ви можете кинути це відео своїм друзям, мамі, собаці, там, котові, кому хочете, коротше, кидати це відео для поширення. Всім до зустрічі!